Дотична проведена до графіка функції y дорівнює f від x у точці з абсцисою x0 дорівнює 3 є паралельною до прямої y дорівнює 1,5х плюс 5. Знайдіть значення похідної функції g від x дорівнює 18 поділити на x, відняти f від x у точці з абсцисою x0 дорівнює 3. Оскільки дотична це пряма, а рівняння прямої y дорівнює kx плюс b, якщо сказано, що прямі паралельні, ось ці, то кутові коефіцієнти однакові. Дивимось. К 1,5. К дорівнює 1,5. Знайдіть значення похідної. Знаходимо похідну. G' від x дорівнює 18 поділити на х, перепишемо це 18х у мінус першому, відняти f від x. І нам потрібно знайти похідну для цієї функції. Знаходимо похідну для 18х мінус першому, мінус одиничку виносимо, помножити на 18 на х мінус 1 мінус 1. Показник зменшимо на 1, буде в мінус другому, відняти f' від х дорівнює. Мінус 1 на 18, мінус 18, х у мінус другому, нехай так поки що залишається, а f' від х це в нас і є ось це значення k, тобто відняти 1,5. Знаходимо значення похідної у точці з абсцисою х0 дорівнює 3. Отже, g' від 3 дорівнює мінус 18, х у мінус другому, це буде у знаменнику вже х у другому і відняти 1,5. Підставляємо. Замість х підставляємо трійку, 3 в квадраті відняти 1,5, 3 в квадраті 9, отже, 18 ділимо на 9, 2, мінус 2 відняти 1,5, мінус 3,5. Відповідь мінус 3,5.